Всім привіт! Мене звати Альона і я рада вас вітати на каналі Magmelka у світі Sims. Сьогодні ми продовжуємо досліджувати світ Sims та проходити челендж «Підліток утікач». Продовжуємо саме на тому місці, де зупинились минулого разу. Я вдячна усім, хто дивиться ці відео, а якщо ви пропустили минуле відео, то переходьте за посиланням в описі під відео. І поки Лілі йде до свого нового ліжка спати, я хочу подивитись, скільки коштує столик для продажу. І так, я перечитала правила, ліжко вже повинно було бути, але вже, ну, я вийшло як вийшло. Ліжко ми купили. Тож, столик нам потрібен для виконання життєвої цілі, і він у мене з новим стафпаком «Кулінарні пристрасті». Зараз я його пошукаю саме за стафпаком. Тож, ого, п'ятсот вісімдесят п'ять самолеонів, ще не скоро ми його придбаємо. Давайте подивимося, що ми можемо дозволити. Тарілочки, полочки, це нам поки що нічого не потрібно. Іди, Лілі, спати. Ось ця життєва ціль і ось такі в неї завдання. А поки вона спить, мабуть, треба розмножити жабок. Так, візьмемо дорожчу жабку і розмножимо її. О, Ючі, що ж ти хочеш, Ючі? О, кличе нас на фестиваль. Давайте з'їздимо, можливо, ми там розважимось трохи. Також я для себе вирішила, що поїздка у будь-яке інше місто буде коштувати п'ятдесят самолеонів. Тож одразу відніму цю суму і підемо погуляємо. Так, а куди ти пішла? А де ти взяла глину? Люди тут стоять інші. Ідіть, що б вам зробити? Ідіть, доєднайтесь до жартівників. Де там наша Лілі? Ючі, бачу, вже йде. Лілі. О, біжи, давай. Хоча в неї і поїсти їй треба. Трохи скріншотиків. Вона хоче в туалет, а я їй пити взяла. Ну добре, сходимо попити. Тут підлітків тут немає, вона така сумна. Та сядь вже.
Так, там сестра нам телефонує, що вона...
Spone.
Вона запрошує нас на концерт. Ну, окей, давайте з'їздимо.
Nahara. Uh.
Сестрі не можна відмовляти, адже це наша маленька сестричка.
<laughs> Bekanoi. No. <laughs> Kissamoy. No, Flamon.
А поки поспілкуємось з Ючі.
<laughs> Yasanarp. Uh, Yimbala.
Ми підіймаємо тільки спілкування.
Rena da Yamani and Fabi Frenoy.
Це
Filpa, sure, Grachao, blah blah blah.
прискоримось.
Oh. Abadola. What up?
Ah, Parsiga, Lamita Nunkun, Kumiao, Bushar,
Бідна Лілі думає тільки про туалет.
Louis. Yaib Kanuza Yapan.
<laughs> Розкажи йому якийсь жарт.
Shuna, Dabasa.
<laughs>
Uh-huh.
Uh, oh.
Wissa.
Багато жартів розказуємо. Ми ж все ж таки на фестивалі
Guma. With Yanibi Yanka.
Obero, Wafatub Fiboze, Yugs, Sigloon, Yadumpsa, Uspe, Washupaza.
доєдналися до жартівників. Так, дозвілля в нас не підіймається.
Ah, Tur.
Ючі рівнивий. Все, вже навіть жарти не можу розказувати. Побігли на е, концерт наш. Ну що, на концерті ми були, а дозвілля не підняли. <laughs> Ще зараз і впісюємось. Спати не треба. Давай поїдемо кудись, сходимо до туалету. Самі. Ну, дуже дивно, що вона не підняла на концерті. Давай цього разу з'їздимо в бар, можливо, там потанцюємо або якимось ще чином піднімемо дозвілля. Ну і, в принципі, сходимо до туалету, <laughs> віднімемо гроші. десять симолонів. Іди, Лілі, по своїх справах. Чи можемо ми взяти поїсти? Ні. Тільки чіпси. Ну, добре, давай чіпси хоча б, ти голодна. І потанцюємо. Ой, ні. Ти впісялась. Прикро. Так. Давай ми будемо тоді купатись <laughs> в раковині. Багато-багато мити руки. Все. О, щось там виросло. Позбираємо те, що повиростає. Що ще? І, о, можна на грилі. Давай ми приготуємо тобі щось поїсти, таке більш дешевеньке. Що у нас? Ну, хот-доги нехай будуть. І знайдемо жабку. Може буде якась дорожча жабка.
Наша лушиця. Ну, гігієну ми підняли. Вона мокра, голодна. Все як має бути у підлітка-втікача.
Flesh. Boy Vigornoy.
Uh-huh.
Oh, shit. Timba Darcy.
Ну, щось вона то бігає, то йде так повільно. О, побігла. Біжи. Збирати урожай. Ці ротики, до речі, досить дорогі, тому треба буде їх обов'язково посадити в себе, аби, ну, заробляти гроші на них. О, тут ще ростуть ротики.
Wasusa Drome.
Цих ми теж зберемо і розкопаємо щось. Ну, жабку ми вже
Hmm.
беремо.
Hmm? Hmm. Oh.
Хот-доги.
Oh.
Я ще трохи скріншотів поробила, деякі з них вирізала потім, тому ви можете бачити трохи бігаючу камеру.
Ah. Hmm.
Так, ну і що ти приготувала, а не їж. Візьми порцію і поклади це собі до багажу, ми потім ще поїмо.
Oh.
Так, у нас нова жабка, так? О, круто. І ми можемо деякі жабки попродавати. Розмножимо спочатку і потім продамо. Так, а куди ти пішла ще? О, рози! Це, ну, вони дуже дорогі рози. <laughs> Їх теж посадимо обов'язково. Квіти залишимо по одній штучці, все інше продамо, а ці ми посадимо в себе. Зараз наша Ліля поїсть. Всі найдешевші жабки я продаю, залишу тільки дві найдорожчі. Оце ві-, е, а що його? Не можна? Ну окей, давай його так продамо. Поїли. І зараз підемо підіймати собі дозвілля. Е, потанцюємо. В принципі, тут тільки ми можемо потанцювати. Ну, хоч подобається їй цей хот-дог. Все, побігли танцювати.
Цок, цок, цок. Так круто каблуки цокають по підлозі. Я сподіваюсь, це чутно. <laughs>
Ramobi Hapyam Heavenly. Sanksa Panarp. Helka Befete La Ora.
Ah.
Так.
Rib.
Ой, а що ти так дивно якось
Ah.
Uh-huh.
танцюєш?
<laughs>
То
Fatamoy.
дозвілля трохи підіймається,
Ebony.
Lamina Galba Watini.
окей. То, мабуть, вона так танцює через пригоду, яку
Cool.
Tim?
сталося не, не, не так давно.
Tim? Oh.
Танець Венздей.
Huh.
Hey, boo.
Uxanao. You know,
Barnard.
Я не знаю, це мені нагадує цей поїзд.
Carzini Pomeray. Oh, you threw ya. A break Lemtim. <laughs> Absum Sabavi.
Ooh.
Hey, boo.
Може, ми з кимось поспілкуємось?
Oh. Kissamoy. No, Clement.
Я не знаю, з ким. Так, ні, ось цією спілкуватись не треба, вона вже доросла.
Huh.
Mm.
Farsa.
Ah.
О, а оця підліток. Давай з нею щось
Ah.
Ribu Jown.
Chilo Panive Bima.
помутимо.
Hana Kletz.
Binfahep?
Oh, <laughs> Athena.
Uh-huh.
Rolshpa.
Так, а що, ми з усіма будемо, да, спілкуватися?
Unya.
Uh, Pelfa.
Afosh. Shuli.
Malakay.
A break Lemtim.
Ні, з усіма спілкуватися не треба.
Ochim Sabavi.
Тільки з однією можна нам привітатись?
Fash. Hazel Frib.
Ага, ти по-іншому не будеш, ти вже їх всіх,
Flurbit.
Larn.
всіх типу знаєш.
Uh, Gorba.
Це прискорбно. <laughs>
Abra.
Ну окей.
Xanahoy.
Uh.
Oh,
Dua.
Спілкуйся хоч так.
Flint. Serga Blue.
Alopa Bruana.
Schmazzle.
Ем,
Kama. Oh.
Pip of the Zoo.
<laughs> Absum.
Yeesh.
поділись ідеями з нею.
Shumba Smurgs Unga.
Ah. Turinga. Dornoy.
Queba Vimp Ziffle. Oh, Zagu Warba.
Mayula.
І розкажи якийсь жарт, може так хоч дозвілля піднімемо.
Rolshpa. Wa. Unyab.
Shabini.
Давай, може, я не знаю, додамо її в групу.
Fanga. Nosa Galaps.
Zisamba.
Де це?
Oh, Lempima.
Lutza Fenel Yam.
О, додати у групу і
Uh-huh. Gray.
Hoiba Yam?
потанцюємо разом.
Cool.
Uh.
Kira. Uh-huh.
Oh.
Все. Спілкування закінчили, давай танцювати.
Jorpy Sweb. Esena Zilne. Pomeray.
Ну, ми ще хоч трішечки, ну, маємо е, підняти дозвілля.
Nargabibi. Shway Bao.
Uh-huh.
Ой, а що це за рухи?
Ha ha ha.
Це ти залагала, чи це є такі рухи в Сімсах?
Watanabe! Pipital Memphis.
Uh-huh.
Carzini Pomeray.
Unkim Panipa Spoin.
Yeah.
Ні, може, звичайно, через якісь моди одягу.
Finaim.
Am soon.
Давай, підіймай досить трохи дозвілля. Перший похід в бар після того, як вирвалась від батьків.
Absu.
Mm-hmm.
Yanka Moo. Zampa Grasha.
З усіма...
Kenikim.
О, пішли нормальні танці Сімс. <laughs>
Zima. Blashu. Organor.
Ah, Minwix. Zarkini Wafos Bafata.
Так.
Ooh, Schwabi.
Oh, baby.
Oh,
Ну, вона одна так танцює, я хочу зауважити. Всі інші танцюють більш-менш нормально, <laughs> як ми звикли.
Oh.
Вона вже стомилась. Але дозвілля потроху підіймає.
Finka Lethargic.
Це добре.
Blue.
Mabla.
Хоч, хоч трошки.
Schnazzle. Shararg. Iboauchinosa. Unis. Gelsey. Napa.
Oh, Naliba.
І знову паровозик.
Blessame. A break Lemtim. <laughs> So Chimsabavi.
Shippy.
<laughs> Klim.
Brody Melvin.
Julie.
Zolfin.
<laughs>
Так.
Jimixana.
Що там ще стомлено вже?
Oh.
Давай ще, ну... Ні, з нею спілкуватися.
Kubani.
Ну, добре, поїхали додому.
Say boy boy. Ugh. Unkim Paniba Spoid.
Будемо відпочивати вже.
Fineim.
Раз ти така стомлена.
Lunch. Fipatau by Fanktura.
Тут дощить. Цікаво, вдома також дощить, бо, ну, спати під дощем така собі ідейка. Розмножила жабок. Я трохи прискорила відео, щоб ви довго не чекали. О, вдома дощ іде? Іде дощ. Лягай спати. А я зараз придумаю, може, якусь тобі кришу, може, хоч з двох стінок, я не знаю. Так, що там у нас? Ні, на це не вистачає. А якщо я поставлю дві стіни, отак і отак. А я кришу зверху зможу підня... поставити? Так. Рози посадимо. Ці ротики також посадимо. Не спи вже, йди сади сад-город, а потім підеш спати. Нічого ще не виросло, на жаль, ми нічого продати не можемо, але там, ну, морква майже виросла. А у нас дахи безкоштовні. Давайте спробуємо, може, дахами їй зробити хоч якийсь, ну, Такий собі дом. А я не знаю, чи зможу я зверху потім поставити кришу. Ще, ще одну. І отак от закриємо. Окей. Ні. Не ставиться, так? Ну, спробуємо. Я так розумію, що... Ні. Не поставилось. Добре. М-м. Доведеться тобі, Лілі, спати під дощем, чи що? Окей, видаляємо цю кришу. Ми оцей дах просто трохи, ну, піднімемо, зробимо ось так от. Така халабутка. Ой. Слухайте, а двері? <laughs> Замурували. І двері ми купити. Тоді видалимо стінку. Буде без стіни, аби тільки не дощило. Спи. Виставимо свій рюкзачок. Що у нас там нічого немає? А що, ми туди не можемо наш, наш урожай покласти? Це мені не дуже подобається. І так не можемо. Ну, окей. Розмножимо жабок ще. Що у нас не виходять дорожчі жабки.
Oh, Borba!
Спортилось, але візьми, поїж те, що є. Ні, в школу нам не потрібно йти, спати теж не потрібно, їж. І у нас що там, гігієна впала? Щось повиростало? Ні. Ні. Попродаємо те, що ми маємо. Ми, в принципі, посадили собі, а їсти ми готуємо на грилі. Тому... А так будуть хоч якісь гроші. Окей, поїхали, мабуть, у спортзал, помиємось. Що робити?
Ah. Uh.
Це... Поїхали у спортзал. Так, іди до туалету сходиш, а потім помиєшся. Тренуватись ти не можеш. Тренер тут бігає. Пришвидшимось, щоб вона скоріше все зробила. О, тут є телек. Я знайшла, як ми можемо підняти дозвілля. Ура! А що ти не помилась? Ще раз сходиш.
Blofa Balafoy.
Gaba. Yem. Nibahana Trop.
Так. О, підліток.
Leave.
Ну, в принципі, з ним можна поспілкуватись.
Neeb.
Flub.
Представся.
Nurskipazoi.
Ми підняли дозвілля.
Binesh Pliram. Sona.
Все, досить, іди спілкуйся з людиною і потім помиєшся, бо ти вже така брудна.
Krabo. Krabo. Dawi Dawi. Basa Yubemi. Lemana. Axin Saboon.
Ви колись бачили, як тренер там кричав в Сімсі?
Bep.
О, крик його не допоміг. Що ми чекаємо на нашого підлітка
Umpitash.
і щось з ним побалакаємо.
Aha. Aha.
Тепер нам тільки помитися, і у нас будуть
Sula.
Yano, Yano.
зелені потреби.
Oh.
Dag. Shamagra. Sablur Baroda. Ruhana.
Що пообговорять з ними місця рибної ловлі.
Dawi Dawi. Bawa.
Inkubu Koiba?
Guans, Guans.
Ah, Yibs.
Ah, Zarspa Usme.
Тому що, в принципі, жодної рибки не спіймали, може нам це допоможе.
Yepu. Oh, Gariz Funkira.
Basa Yubemi.
Yeah.
Дізнались про якусь рибу.
Nibahana.
Окей.
Buffer now.
Все, досить з нею спілкуватися, йди і мийся.
Chima. Parsipe Froba. A boy, Sibiwa. Sibiwa.
Ага. Ох, який чоловік.
From Carlos.
Пришвидшу трохи, і поки ти миєшся, я роздам тобі дії пошуку. Жабок отут, камінчики, камінчики, жабка. І ще один камінчики. Може, трохи половимо рибу, хоч щось собі знайдемо. Чого ти в цьому рушнику? Так, переодягла її. І вона знову біжить. Так.
Huh.
Жабка.
Oh.
О, цих можна розмножити, але я почекаю, знову ж таки, можливо, буде дорожче.
Ah, Alabar.
Розмножимо цих.
Ziffle! Shuna!
Ти вже їсти хочеш, я розумію, що ти їсти хочеш, але ми трохи почекаємо. Продали жабок.
Oh.
І може я сьогодні побудую якусь, хоч якусь, що так, ні, зібрати урожай і приготуємо щось нове. Я, якщо чесно, я сумніваюся, що вона спіймає якусь рибу, тому дуже гарно тут. О, нова капсула. Але я продала всіх своїх статуеточок.
Ah, Guas.
І нова жабка. Дешеві жабки.
Так. Що ти хочеш? А, зонтик. Ну окей. Парасоля та парасоля. Тут ще покопаємо. О, щось тут теж, теж зберемо врожай. Нам потрібно все, бо це все гроші. І що ми тут знайдемо? О, я так розумію, ще одна капсула, бо вона радіє. Так, вже дві. Відкриємо.
Huh? Uh, oh.
<laughs> Рукою так провела по чолу, ніби так втомилася. Не любить риболовлю. Ну, в принципі, ми вже знаємо, де підняти їй дозвілля. Ми знайшли телевізор <laughs> в спортзалі. Тому то не є проблемою, рибаль. Ставимо ставки, чи ми... Ми підняли рівень, а рибу ми не спіймали. Щось ми, якусь деталь ми спіймали, ми її продаємо. Вони нам не потрібні. Ні, нічого не спіймала. Так, тут у нас полуниці. І будемо готувати їсти. Цей раз приготуємо на ходу. О, новий якийсь цей, але ми продаємо, бо я вже не збираю колекцію. Це не можна виставити? Давай так, виставимо, тому що мити нам все одно ніде їх. А так? Ну, гарно. Я думала, тут тільки ввечері, так, а куди ти побіжала і знову не поїла? Це поїсти і потім покласти собі у багаж. Що там в неї? Поганий настрій. Ох. Ну нічого, ми зараз покопаємо, поїмо і потім ще підемо подивимось телевізор. Чого ти переживаєш, Ліля? Що там ми знайшли ще? Ще одні деталі, ми їх також продаємо. Я нічого покращувати не буду. І цю відкрити. Розмножимо жабок. Цю продамо. А, ні, не цю. Оцю продамо. Чи цю? Окей. Ти там все зібрала, так? Пішли їсти. Бо І, в принципі, сьогодні можна буде побудувати якийсь будиночок, хоча б чотири стіни та двері, якщо це буде можливо. Клади це собі у багаж, ми потім поїмо його.
Uh, Zone.
О, знову такий самий, продаємо.
Miku. Oh.
Їж, підіймай сюди. Вона така сумна. Так, пішли дивитись телевізор, поточний канал. Ми піднімемо дозвілля і поїдемо додому. Все ж таки, ну, хоча б чотири стіни та кришу зробимо, щоб ми могли спати не під дощем. Жабок не розмножимо. Так. Полуницю я продаю, бо в нас є посаджена, а їжу ми собі приготували. А це приберемо. Поки тут є раковина, ми можемо все це поприбирати. О, з двома тарілками. <laughs> Як офіціант іде. І потім ми подивимось поточний канал. В принципі, будь-який канал нам підійде. А мити ти не будеш, ти просто поставиш. Теж правильно. Навіщо? Хтось помиє інший. Це, як знаєте, залишити невеличкий шматочок їжі та поставити в холодильник. Ну, я ж не доїла.
Uh-huh.
<laughs> Той, хто доїсть, помиє.
Temple Peluche.
Прискоримо, щоб швиденько підняти це дозвілля.
Cool Parasa. Uh-huh. Uh.
Що ви тут всі зібралися? Не треба біля мене стояти.
Flurvis.
Ну, телевізор прям топчик підіймає дозвілля.
Tuna. Right. Run out.
Вона ще при цьому в телефоні щось грається. І на дорожку в туалет сходимо. Душ. Душ приймемо, так. Все. А що дії скинулись? Іди в туалет. Куча народу. І поїдемо додому. Ну, тут душ поламали. Лагодити ми не будемо. Я от зараз зрозуміла, що вона сходила в туалет, і там ще стоять купа народу. Нічого, її це не, ну, не смущає. Все окей.
Так. Іди спи. Нічого у нас не виросло, дощик поливає. Я зараз розмножимо жабок. Ще якусь жабку продамо. Цю продамо. Є. Так. І давайте побудуємо її все ж таки, тому що тут є навіть коли є дах. Побудуємо таку цю коробочку. Так. Поставимо двері обов'язково, щоб вона вийти могла. Найдешевші двері, такі біленькі. І поставимо дах нарешті. О, буде у нас маленький будиночок. Так, трохи завелика. Отак от. Ось така ось будівля у нас вийшла. Тепер наша Лілі може спокійно спати, не боючись дощика чи будь-чого іншого. І ми будемо вже закінчувати. Дуже дякую всім вам за перегляд. Якщо не хочете пропустити нові пригоди Лілі, то обов'язково підпишіться, поставте лайк, якщо вам все сподобалось, і до зустрічі!